Не відстають від своїх колег і щепкінці. Аби додати чарівності такому дню, для сумських дітлахів влаштували справжню казку з реальним невигаданим персонажем. Як святкувала малеча, побачите за мить.
Кожного, хто завітав на свято Миколая, він не оминув своєю увагою. Кому під подушку, кому в чобіток, а кому й на підвіконня він приніс подарунки. А ще одне вітання особисте підготував у театрі Щепкіна. Тут малеча насолоджувалася святом та поділилася з нами, які дарунки має сьогодні.
Віримо, що сьогодні прийшов Николай і що приніс Назарчику?
Вая.
Да. І що, що пістолет, і що ще?
Вая.
І много-много.
Вая.
І хоча Миколайчик прийшов лише до дітей, знають про його реальне існування й старші.
Дорослі вірять у Миколая, у Діда Мороза?
Звичайно, якщо ми не будемо вірити, то й діти не будуть вірити. Ми віримо, дійсно віримо.
Утім, у декого стосунки з новорічними казковими героями не склалися.
Чи ти віриш у Святого Миколая, у Діда Мороза? Є в тебе ця віра у них?
Я не вірю.
Не віриш. А хто ж тобі приносить подарунки тоді?
Мама і папа.
Ялинкові прикраси, карнавальні костюми та конкурси – усе це занурило маленьких сумчан у казковий передноворічний світ.
Вітаю, любі діти, дорослі, мами, тати. Прийшла пора нарешті новорічного свята.
Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.